Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати і згадати героїв, які відважно і безстрашно боронили свою землю, свій дім, свою сім'ю, своїх рідних і близьких.
Я радий, що ви сьогодні тут зібрались таким великим гуртом. Це говорить про те, що пам'ять про тих людей, які полягли, буде в віках. Дякую вам.
Вільних міст, тихих сіл не забудь до кінця. Милувались красою щасливі всі люди. Мальовничий Мощун грів і душу, і серця, спів пташок у лісах був повсюди. Ворог підло зайшов, все пішло в небуття. Важким кроком він вийшов із лісу. Розірвалось на шмаття звичне тут всім життя. Мощун пеклом вмить став у вогневу завісу. Скільки болю в собі ти тримаєш, Мощун, скільки сліз матерів тут у горі пролито. В мирний час мальовничий куточок землі кров'ю вірних синів українських залитих. З того часу тут скрізь зупинилось життя, найдорожчих забрало, в сльозах все затихло. Плаче горем убита Вкраїна моя, вічна слава живим, вічна пам'ять загиблим. Ще заквітнуть сади, в ліс птахи прилетять, і дитячий ще сміх світ почує. Та серця матерів, вічно юних синів, біль утрати весь жах не втамує. То чому ж і донині, Мощун, ти мовчиш? Уклонись матерям, за синів їм подякуй.
Біль втрат, і разом пережити це горе нам буде легше. І саме ваша підтримка дає сили жити далі. Я, Лолашвілі Лариса Павлівна, мати загиблого в Мощуні командира, старшого лейтенанта Лолашвілі Бадрі.
Я вирішила рухатися вперед заради сина, заради пам'яті про наших героїв. Тому заснувала фонд, фонд благодійний Бадрі Лолашвілі, який буде займатися створенням меморіальних споруд, організацією заходів з вшанування пам'яті загиблих, допомогою Збройним силам та тим, хто постраждав під час війни. Я дуже рада бачитись з вами і вірю, що разом ми зможемо більше.
Дякуємо, Лариса Павлівна.
Ну і ми пам'ятаємо про те, що їхні душі живуть серед нас і дивляться на те, щоб ми робили для України те, про що вони мріяли. Запалю свічу над образом Покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в обпалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого і переможного Ось так. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна, вільна навіки. Хай прийде любов, любов і перемога, сильна Україна, вільна навіки. Слава Україні! Герої не вмирають!
І ми тепер у пошуку нового змісту. Всі разом ми єднаємось в кулак, щоб відсіч дать, щоб разом ми пліч-опліч із нашої землі цю нечисть гнать, щоб здохла ця русня, ці орки, окупанти, вся орда. А ми незламні. Ми єдині, українці. І нікому нас ніколи не зламать.
Постріл! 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 Запобіжник. На плече.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий стан. Розпочали браття українці з ворогами тан, а ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.